Дональд Трамп сьогодні дав невеличкий брифінг у овальному кабінеті. Він давав його разом з міністром оборони паном Гегсетом і сказав про те, що він переконаний в тому, що скоро в Україні буде мир, війни не буде, і буде припинення вогню не лише по енергетичних об'єктах, а загалом буде припинення вогню по всіх напрямках. І також у Міністерстві закордонних справ України прокоментували, як будуть проходити переговори в Ер-Ріяді. Коментарі України дещо скромніші. Я зараз про це все вам по порядку розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео своїм знайомим і друзям. Отже, друзі, Трамп заявив, що очікує на припинення вогню на багатьох ділянках у російсько-українській війні. Як я сказав, про це він заявив безпосередньо в Білому домі на брифінгу в овальному кабінеті разом із міністром оборони Сполучених Штатів Америки Пітом Гегсетом. За словами Трампа, команди Сполучених Штатів Америки, України та Росії постійно працюють над процесом мирних переговорів, а зараз над угодою про припинення вогню у війні, яку розпочала Росія проти України. Тобто зараз працюємо ми над угодою про припинення вогню, а загалом працюємо над мирною угодою. І він що говорить? Ми збираємося досить скоро досягнути повного припинення вогню, тоді ми матимемо контракт і домовленості. Звертаю вашу увагу саме на ці дві ключові речі – контракт і домовленості, про які ведуться переговори, контракт щодо поділу земель тощо і так далі. Про це ведуться переговори прямо зараз, поки ми говоримо. Якщо раніше таку інформацію ніхто ніколи не повідомляв, Трамп абсолютно відкритий. Він говорить реально те, що відбувається. Він так сьогодні продукує завищені очікування для України про припинення війни, тому що ми дуже цього прагнемо. Які ж перспективи саме укладання угоди з понеділка про припинення вогню і укладання мирної угоди, ми сьогодні детально аналізували разом зі своїми колегами в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Ви зараз можете цю програму переглянути у мене на каналі. Хто не встиг цього зробити, посилання залишу вам в правому верхньому кутку. Ну, наш прогноз зводиться до того, що дійсно цей тиждень може бути дуже багатообіцяючим. І справді, Трамп там буде говорити не лише про припинення вогню, а й в тому числі про мирну угоду. Де там, так, друзі, в Саудівській Аравії, тому що є інформація про те, що Трамп збирається наступного тижня відвідати Саудівську Аравію. Інформація поки що не підтверджена з овального кабінету, вона була озвучена нами в програмі, про яку я вам щойно говорив, і я не виключаю, що саме там буде підписана угода про 1 трильйон доларів інвестицій в американську економіку, про що, власне, раніше і говорив Трамп, що дуже воліє, аби Саудівська Аравія інвестувала саме в економіку Сполучених Штатів Америки. Зважаємо на те, друзі, що Саудівська Аравія вчора буквально оприлюднила інформацію про обов'язковість зменшення лімітів на видобуток нафти низкою країн, серед яких і Росія.
Тому справді події у Ер-Ріяді наступного тижня будуть дуже-дуже цікавими і важливими для нас. Також Трамп сказав, що вже є контури мирної угоди щодо війни в Україні за підсумками його контактів із Путіним і із Зеленським. І говорить, що переговори щодо припинення вогню та розподіл територій йдуть прямо зараз. І за словами Трампа, сторони конфлікту дуже скоро досягнуть повного припинення вогню, а потім почнуть обговорювати територіальні питання. На питання журналістів, які були присутні в овальному кабінеті, чи планують Сполучені Штати Америки запровадити більше санкцій проти Росії через постійні атаки на українську інфраструктуру, Трамп відповів, що розраховує на угоду про припинення вогню, тобто повне припинення вогню. А зараз каже, ну вони воюють один проти одного, мовляв, що я можу зробити? Коментар, звісно, дивний, але я хочу, друзі, акцентувати вашу увагу на тому, що американці сьогодні зайняли позицію миротворця, не партнера України і не партнера Росії. Вони справді займають позицію миротворця, їм необхідно припинити вогонь. І для Трампа це буде успішним завершенням війни. Не для нас, звісно. І він про це говорить абсолютно відкрито і відверто. Що стосується обстрілів інфраструктури України. Зараз, коли я вам записую це відео, знову летять шахеди по території України. Я не виключаю, що їх буде так, як минулої ночі, там більше 200, тому що інтенсивність обстрілів перед переговорами дуже висока. У Кремлі заявляють, що наказ Путіна про тимчасове припинення російськими військами атак на енергетичну інфраструктуру в Україні залишається чинним і діє. Пєсков говорить, ми не б'ємо по енергетичній інфраструктурі. Зате вони б'ють дуже активно по цивільній інфраструктурі. Вчора по Одесі прилетіло неймовірно велика кількість дронів, і Одеса просто палала, була вся в вогні, а перед цим так само страждав Кропивницький. Але Пєсков каже, ну ми ж по енергетичній інфраструктурі не б'ємо, а по всіх рештах об'єктах то так. Чи будуть в Ер-Ріяді говорити про те, щоб не били по і цивільній інфраструктурі? Так, Зеленський запевнив, що готують список об'єктів, по яких не будуть наносити удари. Що це за список, що туди входить, наразі невідомо. Але у Трампа інші плани. Він хоче домогтися повного припинення вогню. Наскільки це йому вдасться, будемо дивитися вже в понеділок. Хоча, як прогнозують посвячені в окремі деталі цих переговорів, то переговори будуть тривати впродовж понеділка і вівторка. Можливо, в понеділок ми ще всієї інформації остаточної не будемо мати. І дещо про переговори в Ер-Ріяді прояснили і сьогодні Міністерство закордонних справ України.
Але коментарів від найвищих посадових осіб від України немає. Є окремі коментарі Зеленського, натомість ні Єрмак, ні Сибіга, ні будь-хто інший не коментують зовсім питання переговорів. Випустили на авансцену речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого. Він, зокрема, повідомив, що під час переговорів в Саудівській Аравії 24 березня українська делегація не матиме контактів з представниками Росії, прямих контактів. Це, друзі, політичний момент, по-іншому влада сьогодні говорити не буде. Так от, за словами Тихого, українська делегація вестиме переговори виключно з представниками Сполучених Штатів Америки. Потім окремо вестиме американська делегація розмову із росіянами. І Тихий сказав, що українській стороні невідомо про те, як ще саме у Саудівській Аравії будуть відбуватися контакти американців з росіянами. Хоча ми в програмі говорили про те, стало відомо окремим учасникам програми, рекомендую, друзі, переглянути її, що переговори будуть відбуватися в конкретному готелі в Ер-Ріяді. Делегації будуть знаходитися в окремих конференц-залах невеличких. А дійсно, от така човникова дипломатія буде забезпечуватися між двома групами саме американською стороною. Також у МЗС України повідомили, що під час майбутньої зустрічі там, у Саудівській Аравії, будуть обговорювати параметри пропозиції щодо різних режимів припинення вогню, тобто в тому числі і припинення вогню на суходолі. Бо раніше мова йшла лише про припинення вогню ударів по енергетичній інфраструктурі, також мова була і про цивільну інфраструктуру, і також мова була про відсутність ударів в морі. Але, певне, також будуть говорити і про припинення вогню по лінії фронту. І також Тихий пояснив, що до переговорів, які будуть в Саудівській Аравії, Україна ставиться як до двосторонніх україно-американських переговорів і розглядає їх як технічний раунд, а не політичний. Хоча, як на мене, то ні. Є і політичні моменти, про це говорить Дональд Трамп, він наголошує, він прямо говорить, що зараз прямо відбувається робота над підготовкою мирної угоди. І Тихий говорить, що там будуть обговорюватися деталі та імплементація рішень, які на політичному рівні вже ухвалені. Тобто мають зустрітися фахові люди з українського та американського боку, які зможуть з'ясувати всі деталі, як це має виглядати. Треба розуміти, каже він, як це буде працювати, хто це буде контролювати, яким чином буде відбуватися моніторинг. І також Зеленський підтвердив участь Умерова в переговорах зі Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії. Більше немає жодної інформації, хто буде представляти там Україну. Можливо, військові будуть, можливо, Єрмак. Але відомо також про те, що до Саудівської Аравії прилетить Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки. Тому щонайменше Сибіга там має бути. Але я думаю, там буде в тому числі і Єрмак. А можливо, навіть і Зеленський полетить. Хто зна, подивимося.
Так от, про Умєрова Зеленський говорить, що це технічно професійні люди, буде окремо міністр оборони. Я думаю, що ми будемо готові бути дуже швидкими і дуже предметними. Зараз Україна займає позицію повної підтримки ідеї Сполучених Штатів Америки про повне припинення вогню на суші, на морі і в повітрі. І тут зараз уже фактично Путін опиняється в такому певному капкані. Зеленський також повідомив, що наступного тижня він буде брати участь у коаліції охочих у Парижі. Я вам про це говорив сьогодні вранці, і він говорить, що я маю провести дуже змістовну розмову із Еммануелем Макроном. Там будуть обговорювати гарантії безпеки для України та можливе розміщення міжнародного контингенту. Згаданий мною Тихий речник МЗС повідомив про те, що вже є список країн, які готові відправити до України свої війська. Він його не оголошував, але окремі країни вже починають робити заяву про свою готовність присилати війська в Україну. Наприклад, президент Литви Гітанас Науседа сказав, що Литва готова відправити війська в Україну у рамках потенційної миротворчої місії після припинення вогню. Виключно, коли буде припинений вогонь, але, друзі, в тому числі і на суходолі. Тому ми очікуємо ще додаткової інформації про те, якого формату буде ця миротворча місія. Я маю думку про те, що якраз 27 березня в Парижі, де буде і Зеленський, будуть говорити про те, скільки, якого контингенту, де, в якому місці в Україні конкретно буде присутньо. Не виключаю, що з ним працюватиме там якась і технічна група. Можливо, це буде наступний етап, як то буде робитися в понеділок в Саудівській Аравії, але без політичного керівництва такі переговори проходити навряд чи будуть. Перед Росією стоїть серйозна дилема, оскільки сьогодні Трамп зумів себе опанувати після дуже неприємної для нього розмови із Путіним. Ну, принаймні так говорять посвячені в деталі саме цих переговорів, тому що, кажуть, Трамп не сам був в овальному кабінеті, коли спілкувався із Путіним. Біля нього були відповідно його радники, які йому радили наполегливо тримати в себе в руках. Як ви бачите, Трамп хоч і був незадоволений переговорами з Путіним, але, ще раз наголошу, себе опанував і продовжує ці переговори. Він все ж таки хоче досягти ключової цілі повного припинення вогню. Для нього, друзі, це буде достатньо, щоб заявити про те, що він закінчив війну в Україні. А підписання мирної угоди – це абсолютно інша історія, що може тривати і довго, та і угода, як я вам казав, може бути не підписана взагалі. Що ж Європа в цей час робить, чи вона готується до такого сценарію, який активно просуває Дональд Трамп? Тому що всі сьогодні в світі фактично дивляться на те, що буде робити президент Сполучених Штатів Америки, яку заяву він зробить, а він їх продукує щодня, на відміну від Байдена.
Зараз я не про зміст, а про кількість заяв. Хоча, направду кажучи, окремі заяви Трампа можна просто не брати до уваги. Але Європа все ж таки готується до того, що їй потрібно буде бути більш самостійними в питаннях оборонних стратегій і оборонних ініціатив. Бюджетний комітет німецького Бундестагу підтримав виділення 3 мільярдів євро додаткової військової допомоги Україні у цьому поточному 2025 році. Ще 8,3 мільярди євро Німеччина схвалила нам передати в період з 26 по 29 рік. Це також дуже-дуже примітна історія. Я більш ніж переконаний, що якщо будуть там загрози, то гроші Німеччина виділить нам ще більше. Тим паче, як сьогодні ми обговорювали з колегами, очікуємо вже призначення на посаду канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він більш рішучіший, ніж Олаф Шольц, і обіцяють, що Мерц може ухвалити дуже цікаве рішення стосовно створення нового оборонного союзу за участі України, Німеччина, Франція, Україна, країни Північної Європи, там Велика Британія, країни Балтії. Ну, принаймні, такі обриси є, такі думки є, але до того моменту, допоки не буде в законний спосіб уже ухвалено рішення про створення коаліції в Бундестазі, і поки його не оберуть уже канцлером, то він поки що утримується від цих заяв, але налаштований він дуже рішуче. Тим більше, Німеччина вже схвалила підняття стелі дефіциту бюджету, що дозволило їм виділити на найближчі 5 років 500 мільярдів євро саме на оборонку. Ну а ці гроші будуть вкинуті у ВПК Європи загалом, друзі, не лише ВПК німецького. І це дуже важливо для такого нового кроку, нового поштовху Європи щодо створення нових оборонних можливостей. І також Європа, ну скажу вам відверто, сьогодні мене трішки тішить, бо є хороші новини. Ухвалює рішення про створення трибуналу спеціального для військових злочинців Російської Федерації. Група держав із створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України завершила підготовку технічних і юридичних документів для його запуску на базі Ради Європи. Не плутайте з Європейською Радою, це різні організації. Генсек Ради Європи підтвердив, що організація готова до швидкого запуску трибуналу і закликає держави продемонструвати політичну волю для забезпечення його створення. Обговорення стосовно спецтрибуналу для Росії за злочини агресії тривають із 2022 року, оскільки досі не існує міжнародного суду, який би притягав до відповідальності саме за злочини агресії, які здійснювали росіяни, Путін і його оплічники. Але практично процесу в цьому питанні тривалий час не було, зараз фактично вже є конкретне зрушення. Тому, друзі, це, ще раз наголошу, дуже добра історія для нас, і на тлі кризи, яку створив Трамп у Європі та й загалом в усьому світі, відкриваються нові можливості, нові перспективи для України і для Європи загалом у безпекових питаннях. Також стало відомо про те, що НАТО буде просити Канаду збільшити видатки на оборону, тому що Канада завжди десь трішки задніх пасе. Європа, зрозуміло, найближча до небезпеки в порівнянні з Канадою.
Що стосується можливого нападу російської агресії. І зараз активно проводить низку дій, які в перспективі дадуть змогу, як кажуть у самій Європі, за 5 років вийти на об'єми виробництва зброї такі, щоб вони були більшими, ніж у Росії. І це гарна перспектива, друзі. За цим усім слідкую, обов'язково вам буду повідомляти усі подробиці. Залишайтесь на каналі, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!